Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. НІССАН КАШКАЙ 11-го року випуску, 7-місна версія, 1,6 дизель, 204 пробігу, за ціною 11 800 доларів. Фіксую VIN-код. Колір такий темний баклажан, гарний. Візуально гарно виглядає. Мінімальні скольчики є. Тканинний салон, клімат-контроль без підігрівів. НІССАН КАШКАЙ. Автомобіль 12-го року, 2.0 дизель на автоматі, повний привід. Пробіг 146 тисяч кілометрів, не бита, не фарбована, камера 360, панорама, клімат-контроль. За ціною 13 700 доларів. Ось такий варіант. Також фіксую VIN-код. Тканинний салон, клімат-контроль. З панорамним дахом на дисках. Така машинка. НІССАН КАШКАЙ. Автомобіль 14 року, 217 пробігу, 1,6 дизель на 96 кВт за ціною 14 250 доларів. Є контактна інформація, є сервісна історія, коробка автоматична.
То масло 1,6 Польща, в автоматі масло, ГРМ, вся ходова.
Семимісний НІССАН КАШКАЙ. Досить мало зараз на ринку їх. Значить, по опису це 11 рік. Двигун 1,5 дизель за ціною 12 300 доларів. Пробіг 193 тисячі. Контакти бачимо. Також фіксую VIN-код. Автомобіль має шкіряний салон, клімат-контроль, панорамний дах, гарні легкосплавні диски з форкопом. НІССАН КАШКАЙ. Дуже гарний візуальний стан. Автомобіль 13-го року. Семимісний, 1,6 дизель, 240 тисяч пробігу. Пробіг пишуть оригінальний, семимісна версія, камера 360, комплектація максимальна. За ціною 11 999 доларів. Тут контактна інформація до власника. Так, фіксуємо VIN-код. Покажу по колу. Автомобіль на французькій реєстрації. З Франції переважно машини сухенькі. Маємо комбінований салон, клімат-контроль, панорамка на гарних легкосплавних дисках. Ось такий варіант. Семимісний НІССАН КАШКАЙ, чорний колір. Автомобіль 10-го року, семимісний, 2.0 дизель, комплектація Bose. В довгій базі, пробіг 220 тисяч кілометрів. Є двозонний клімат-контроль, ксенонові фари в гарній комплектації за ціною 11 650 доларів. Фіксуємо VIN-код. Тканинний салон. Підігріви сидінь бачимо є. Клімат-контроль. Також панорамка.
Та фаркоп також. Візуально в гарному стані на легкосплавних дисках. НІССАН Кашкай. Автомобіль 13-го року, 1,5 дизель, механіка за ціною 12 950 доларів. Є камера 360. Фіксую VIN-код. Ось такий автомобіль. Так, по салону. По салону комбінований салон з клімат-контролем. НІССАН Кашкай. Автомобіль 10-го року, 2,0 дизель, 197 пробігу, за ціною 10 900 доларів. З Німеччини, є сервісна історія без підфарбувань. Тканинний салон, клімат-контроль. Ось такий варіант. НІССАН Кашкай. Темно-сірий колір. Автомобіль 12-го року, 1,5 дизель з механічною коробкою передач шестиступенева, 190 тисяч пробігу. Пробіг пишуть оригінальний, за ціною 11 300 доларів. Значить, контактна інформація 096 43 60 231. Так, зафіксуємо VIN-код. В непоганій комплектації є панорамка, легкосплавні диски. Так, тканинний салон, підігріви сидінь бачу, клімат-контроль, панорамка. Автомобіль з форкопом. НІССАН Кашкай. Семимісна версія. 2013 рік. 1,6 дизель, 226 пробігу, є сервісна історія, без підфарбувань. За ціною 11 650 доларів. Бачимо контактну інформацію до власника. Так, фіксую також VIN-код.
Тканинний салон без підігрівів. Клімат-контроль є. Форкоп є, парктроніків не бачу. Ніссанкашкай в такому класному кольорі. На дисках, бачу в гарній комплектації, є панорамка. Значить, по опису автомобіль семимісний, 11-го року випуску з 2-літровим дизельним двигуном. Семимісна версія, комплектація Bose без підфарбувань. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо VIN-код. Так, покажу по салону. Бачу бельгійські номерні знаки. Автомобіль на тканинному салоні, є підігрів сидінь, шайба повного приводу, клімат-контроль бачу, панорамка. Ось такий варіант. Ніссанкашкай, свіжа пропозиція на ринку. Автомобіль 13-го року, 194 тисячі пробігу, пишуть пробіг оригінальний, 1,5 дизель. За ціною 12 950 доларів. Бачимо контактну інформацію, є клімат-контроль, круїз-контроль, підтверджується документація. Також зафіксую VIN-код. Автомобіль на тканинному салоні з клімат-контролем. Кого цікавить, телефонуйте.